Хто вбив Ірину Фаріон? Поліція стверджує, що вже затримала підозрюваного у вбивстві. Ним виявився якийсь там 18-літній дітвак з міста Дніпра. Я впевнений, що поліція буде розглядати основну версію, що нібито оцей дітвак образився на якийсь там виступ Ірини Фаріон і тому поїхав у Львів, знімав там квартири і вбив її. Ну, це є недолугість цілковита. Всім зрозуміло, що це є замовне вбивство. Навіть якщо б якась дитина, оце 18-літній чи будь-хто інший був готовий вбити людину, то він би вбивав того, вбивство якого може забезпечити все наступне життя. Вбивство якого може забезпечити мільйони. А там вибирати сильно не дуже треба. Будь-якого, ну, половину депутатів в будь-який час спокійно, і там є все. Так само і ті керівники ТЦК, митниці тощо. Тобто це було цілком гарантовано, це було замовне вбивство, замовне політичне вбивство. Хто був замовником оцього вбивства? Ну, ми знаємо з вами про останній період життя Ірини Фаріон, про її системне цькування, яке здійснював недолугий міністр освіти Оксен Лісовий, оцей плагіатор та нікчема. Він нагнув все своє міністерство і змусив ректора Львівської політехніки вигнати Ірину Фаріон з роботи тощо. Тобто Оксена Лісова — це була найбільша така нікчема, яка намагалась знищити Ірину Фаріон. І цілком очевидним є найбільша ймовірність, що саме він і організував вбивство Ірини Фаріон. Адже треба було Ірину Фаріон відновити на посаді у Львівській політехніці. І як Оксен Лісовий міг це перетерпіти? Звичайно, що він це не міг допустити. І він є найбільше зацікавлений в тому, щоб вбити Ірину Фаріон. Тож я даю підказку поліцаям чи СБУ, хто тою справою займається. Прошу все ж таки ту Оксану притягнути до відповідальності, як і ректора Львівської політехніки. Беззаперечно, вони є основними підозрюваними, і їхня вина повинна бути доведена, і вони мають понести справедливу відповідальність. Вічна слава Ірині Фаріон і вічна ганьба Оксені Лісовій, отому нікчемі ректору Львівської політехніки і всьому тому шоблу, яке цькувало нашу Ірину Фаріон.